Чим відрізняються старі і нові дівчата-іммігрантки? Не кажіть, що ви цієї різниці не зауважили. А ми ще у Вегасі, і сьогодні я вам покажу наш басейний комплекс в готелі Палаццо. А ти відразу підпишись, щоб не пропустити мої цікаві подорожі. Їх ще буде так багато. Так от, про дівчат-іммігранток. Зауважила дуже цікаву річ. Я ще з тих старих іммігранток, а правильніше, я українська американка. Але якщо взяти мене і дівчинку-іммігрантку, яка приїхала 2-3 роки тому, ви побачите велику різницю, і я вам скажу у чому. Свіженькі іммігрантки, вони більш доглянуті. І цю кардинальну різницю я зауважила, коли була на нашому концерті. У них бровки, віки, все рівненько вкладено. З ніг до голови повинна бути ну хоч якась фірма. Нехай це Calvin Klein чи DKNY, але лого повинно бути. А дівчинка зі сумкою Пінку, відразу видно, що це свіженька іммігрантка, тому що тут такої фірми навіть немає. Окей, стиль — це індивідуальна штука, але у догляді нових іммігранток потрібно брати приклад. Я стараюсь за собою доглядати, проте зауважила одну річ. Я почала одягатись дуже просто. І не тільки просто, а щоб було комфортно. Хоча купую модні красиві речі, але чомусь їх не ношу. Планую щось міняти та почати одягатись красиво. В першу чергу цю зміну зроблю для себе. А ви зауважуєте різницю між старими та новими іммігрантками? У чому саме її помічаєте?